Перший раз побував в Криму. У нас була практика чудова, інститутська. Це було після, е, зараз кажу, після третього курсу. Ну, що вам можу сказати? Крим - це просто чудо. Ми працювали у дві зміни в Інкермані на залізобетонному, на заводі залізобетонних виробів. Це було просто чудово, тому що один день ми працювали зранку до обіду, а після обіду на Херсонесі. Пляж, сонце, теп, тепло, прекрасно. І куди не подивись, куди не глянеш в Криму, там пам'ятник архітектури. І тому я вам скажу, що руки самі тягнулись до бумаги, до олівця, до акварелі особливо. У нас був чудовий викладач Юрій Іванович Хіміч. І коли ми їхали на практику, він сказав: "Жодного дня без ескізу, без етюда”. Крим - це просто чудо і пам'ятник на пам'ятнику. І дійсно, в той час, чесно вам сказати, майже скільки нас там було, ні в кого не було фотоапарата. Тому що такі фотоапарати тоді, це шістдесят сьомий рік, уявляєте, і залишалось тільки дивитися і малювати.